Дві маленькі вишиванки, котрі надіслали чернівецькі волонтери на Луганщину, сьогодні потрапили до своїх володарів – новороджених сєвєродончан. Передало їх керівництво області, завітавши до Сєвєродонецького пологового будинку.
Луганщина долучилася сьогодні до Всесвітнього дню вишиванки. Ми підтримали громадську ініціативу, яка надійшла від волонтерів з Чернівців. І в тому числі обласна державна адміністрація підтримала розпорядженням голови і зверненням до президента щодо визнання цього дня як дня національного вбрання, як дня вишиванки. То на ці акції разом з волонтерами зі всієї України ми долучилися до такої акції привітати новонароджених діточок, справжніх нових молодих українців з таким святом. Сподіваюся, що це надасть який поштовх і пам'ять про такий визначний день.
Такий подарунок дуже символічний, каже Ольга Лішик. Такі крихітні малюки, а вже патріоти.
Зробила ось такі дитячі вишиваночки для хлопчика і дівчинки з привітанням з днем народження, Всесвітнім днем, днем вишиванки і побажаннями, щоб малюк рос здоровий, веселий, красивий, справжній патріот України.
Хлопчачу вишиванку отримав маленький Ростислав та його матуся.
Вишивали власними ручками і з побажаннями, нехай малюк росте здоровим, розумним, вродливим, на радість батькам і на славу Україні.
Спасибо большое.
Така вишиваночка хлопчакова.
О, нам как раз.
Я думаю, що буде, ну...
Друга вишиванка дісталася Даринці.
Дорогие девочки, мы вас пришли поздравить с Днем вышиванки. Этому празднику десять лет. Наши друзья из Черновцов специально вышили вот такую вишиваночку і надіслали привітання з днем народження дитини та Всесвітнім днем вишиванки. Сподіваюсь, що Дариночка виросте гарною дівчинкою, слухняною дівчинкою і буде, ну, коли трошки, трошки стане більше, носити таку вишиванку. Дуже гарно.
Дуже дякуємо.
Для Даринки та її матусі Всесвітній день вишиванки став ще й родинним святом. На вході у пологове відділення вишикувалася рідня – забирати молоду матусю і крихітну україночку додому.